Всім привіт, друзі! На зв'язку Роман Романович. Сьогодні розпаковка двох подарунків. Перший подаруночок буде від сестри та братика. Дивимось уважно, не перемикайтесь. Ну що ж, перший подарунок ось такий павербанк. Дивимося, що всередині. Давайте я включусь потім. Друзі, перед початком огляду попрошу поставити один лайк. Вам не важко, а мені приємно. Так, коротко про павербанк. Це павербанк Boisus чи Baseus якийсь на 22,5 тисячі мА. Ну, довго тримає, є дисплей з батарейкою, є шнур, який в ньому вже встроєний йде, та тримач. Так, ну що, поїхали розпаковувати. Розпаковуємо, розпаковуємо. Давайте, це відео буде довге. О, тут якісь у нас наклеєчки є. Цікаві. Якийсь Пікачу чи що це таке? І барабанний дроб. Сам павербанк. Вау. Реально класний. Так, давайте ми зможемо. Чикс, чикс. Захисна плівка обов'язково є. Ну, це зрозуміло. Так. Знімаємо захисну плівку. Як будто з новенького Xiaomi знімаю її. Чикс. Давайте далі. Чикс. Вау, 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 вау. Дивіться. Це ж крутяк. Заряд показує 74% зараз на ньому. Дивіться. Провод. Ось. Клас. Так, друзі, це була у нас перша частина. Скоро зніму другу. Дякую за перегляд. Па-па, до зустрічі.